Скажемо слава Богу, що Господь сьогодні дарував цей час бути разом з вами в домі Його. Хотілося б разом з вами звернутися до місця Писання і пороздумувати над місцем Писання. Це я буду читати з місця Луки, з восьмого розділу, сорок дев'ятого віршика. Як він ще промовляв, приходить ось від старшини синагоги один та й говорить: дочка твоя вмерла, не турбуй же вчителя. Ісус же, почувши йому, відповів: не лякайся, тільки віруй, і буде спасена вона. І прийшовши ж додому, не пустив він нікого з собою війти, крім Петра та Івана та Якова, та батька дівчати та матері. І всі плакали та голосили за нею. Він же промовив: не плачте, не вмерла вона, але спить. І насміхалися з нього, бо знали, що вмерла вона. І він узяв за руку її та й скинув, скрикнув, говорячи: дівчатко, вставай. І вернувся їй дух, і хвилі тієї вона ожила, і звелів дать їй їсти. І здивувалися батьки її, а він наказав нікому не розповідати, що сталося. Скажемо слава Богу за це прочитане слово. Хотілося би пороздумувати над цим місцем Писання, як Ісус Христос ходив по землі і робив чудеса, щоб наша віра зміцнила, щоб ми стали крепшими і надію свою покладали на Бога в житті. Але хотілося би нагадати трошки раніше цю подію, коли Ісус ішов одним місцем і приходить до нього Іаїр, начальник, приходить до нього і говорить: моя дочка захворіла, одинока, одна була дочка в мене, і вона захворіла. Прийди до мого дому і оздорови її. І йде Ісус, іде біля нього багато людей. Йдуть туди, додому Іаїра, йдуть. І він, начальник той синагоги, знає, що прийде Ісус, і дочка його буде здорова. Він поклав таку надію в своєму серці. І коли вони йшли туди, То що по дорозі там серед того натовпа була жінка, яка була хвора, дванадцять років мала кровотечу. І що вона йде до Ісуса, так само хоче вилікуватися від тої хвороби, пробирається через той всей натовп, щоб доторкнутися до Ісуса, тому що в серці своєму поклала надію: я тільки доторкнуся до Ісуса і получу оздоровлення. І йде серед того натовпу, пробирається, доторкається до Ісуса, і тієї хвилі стає здорова, за що слава Богу. Тої хвилі вона получила оздоровлення, тільки доторкнулася до Ісуса і здорова стала. Біля Ісуса багато було людей, біля Ісуса багато людей, які доторкалися, але вони не получали зцілення, тому що в них не було тої надії, тої віри, а в тої жінки була віра, вона хотіла тільки доторкнутися до Ісуса, і вона так зробила, з вірою підійшла, доторкнулася до Його одежі, і тієї хвилі получила зцілення. І Ісус говорить: хто доторкнувся до мене? І учні кажуть: біля тебе багато було люду, ти не бачиш, що вони до тебе доторкаються, чого таке питання задаєш? А Ісус говорить: доторкнувся хтось до мене, тому що з мене вийшла сила. І та жінка падає біля ніг Ісуса і говорить: я та жінка, яка доторкнулася до тебе, я та жінка. І він каже до неї: дочка, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Пішла вона радіючи, тому що вона получила зцілення, за що слава Богу. І бачимо, що після того приходять до начальника Ієрія синагоги і говорять: не труди вчителя, дочка твоя померла, все, нехай не йде вже до, до твого дому, зупиняй його. Але Ісус говорить потішні слова до начальника Іаїра: тільки віруй, тільки віруй, не лякайся, і буде спасена вона. Ісус, що ти говориш? На що віру покладати? Вона вже вмерла, нема дихання. Але Ісус говорить: тільки віруй, опайся за ті слова, віруй, прийде спасіння додому твого.
І що? І йде Ісус до того дому. Ісус, що ти робиш? Куди ти йдеш? Нема життя в тої дитини, але Ісус іде. Ісус іде до того дому. Там біля того дому багато людей були, плакали, ридали, тому що вона померла, а другі насміхалися. Чого насміхалися? Тому що Ісус сказав: тільки віруй, і буде спасена вона. Насміхалися, говорили, говорили, як це може вона воскреснути, що то може статися. Але бачимо, що Ісус бере Петра, Якова, Івана і заходить туди до того дому і помолився. І тієї хвилини та дитина встала і одужала, за що слава Господу, він бере її за руки і піднімає, і веде до батьків і дає в руки їхні. Бачимо, що робить надія на Бога, коли ми маємо ту віру в серці в своєму житті покладаємо, то немає різниці. Коли ти і я покладаєш надію на Бога, немає різниці. Бог завжди приходить вчасно в дім твій і мій. Треба надію покладати на Бога, і Ісус завжди прийде вчасно. Я хотів би поділитися коротко свідченням свого життя, коли я був хлопчиком дванадцять років, жив на Одещині в місті Ізмаїлі, зараз живу, одружився на Рівненщині, а тоді жили ми на Одещині. І одного разу нас тато взяв всю сім'ю нашу, у нас було дев'ять сім'ї, і ми поїхали на Рівненщину на зібрання. Були там на зібраннях, і коли повернулися додому, то прийшовши додому, у нас, ми жили в місті, у нас невелика город, дом, п'ять соток, небагато, і у нас були кури на другому поверсі, тому що не було де поселити їх. На першому поверсі були корови, на другому поверсі були кури. І мені треба було залізти туди, я побіг забрати яєчки у курей, заліз туди, на другий поверх, там е, дробини на той час хтось забрали, не було. Я заліз туди, забрав, поставив стул, заліз туди, набрав повну миску яєць, і щоб злазити, треба було почепитися за дві рейки. Я почепився за них і підвис, хотів спуститися і зачіпляюся за одну перегородку ногою і падаю туди Донизу на стул, який там стояв, і я вже встати не міг. Я почав кричати, до мене батьки прибігли, взяли за мене, занесли додому. Тата швидко позвонив до знайомого лікаря. Мене вона прийшла, вона віруюча була, прийшла додому на нашу і каже: срочно вези в лікарню, лопнула селезінка, срочно вези туди. Але тато перше дзвонить до Дмитрія Березюка на Рівненщину і каже, таке сталося, що робити? Він каже, по телефону зразу дає відповідь. Каже, там лікарша каже, що селезінка лопнула. Ні, там не селезінка лопнула, там печінка лопнула. Вставайте, моліться, і прийде відповідь на, від... на ваше питання. І після того ми нікуди не поїхали, стали молитися, надію поклали на Бога. Але бачимо, тата каже, мені розказує, твій живіт почав здуватися. Прийшла та лікарша, віруюча, говорить: Боренька, що ти робиш, дитя твоє може померти, вези його на обстеження. І коли тато взяв мене на машину, положив на подушку, тому що так все боліло мені всередині, положив на подушку і повіз на обстеження. Коли мене обстежили, то та, яка робила обстеження, говорить, так, як і той пророк сказав, там лопнула печінка, там гематома образувалася, срочно вези на операцію. Але каже, коли будуть оперувати операцію, там всі кишечники вже надулися, як не знаю, зроблять ту операцію, як їх назад зможуть поставити. Це буде дуже складна операція. І коли виїхали з цієї лікарні, їхати до другу лікарню, вести вже мене на, туди на операцію, то я по дорозі до свого тата говорю: тато, не вези мене на операцію, а вези додому, вези додому. Тато, тебе не оперували, хай мене не будуть оперувати. Я не хочу, щоб мене різали лікарі. Я хочу, щоб мене Бог оздоровив. Я хочу, щоб Господь мене оздоровив вези додому. І каже, тато, прийшло рішення в моє життя, а до цього часу мій тато лежав хворий, інфаркт був у нього, і лікарі лікували його три місяці, і не було Виздоровлення ще гірше і гірше ставало. Але одного дня на моїх очах він позвонив до Дмитрія Березюка, де що тоді були ці часи, очі, телефони, які треба було набирати. Позвонив, домовився, позвонив. І в одну мить він став, піднявся і ходив здоровий, за що слава Богу. І я це бачив на свої очі, як тато Бог оздоровив і хотів так само, що є, знав, що є, є Бог, який може оздоровити дванадцять років хлопчик. Але бачив, як Бог оздоровив тата, так само сказав: вези мене додому. І каже, тата, прийшло рішення, що робити. Твій син каже, вези додому. Лікарі кажуть, вези туди на операцію. Що робити? На кого ти надію покладеш? Що ти зробиш? Прийшов вибір в життя мого тата. І він каже до мого брата: розвертай машину, їдь додому, їдь додому, покладаємося на Бога. І коли вернувся додому, мені легше не ставало, мені легше не ставало, так само був жутив живіт, по каплі пив ту воду, і легше не ставало. Але він дзвонить знов до брата того і каже, що робити, підтримуй мене в молитві. І він каже, був показаний олива сосуд, і він почав спускати, капати на голову. Коли прийде до ніг, то прийде зцілення. І після того взялися за ці слова, стали твердо, молилися. Це не було одного дня. Це не було одного дня, треба було проходити, молитися, бути в пості. Але прийшла відповідь від Бога. Я не пам'ятаю, на який день, а я встав на ноги. Там моя вся сім'я сиділа за столом, а я встав на ноги, спустився з ліжка і постукав до них у вікно. Вони всі кинули їжу, прибігли до мене. Сказали, що ти, що ти став з ліжка? А я кажу, мені вже легше, я вже можу стояти, за що слава Богу. Коли надію покладаєш на Бога, то Бог приходить вчасно, Бог не замідлюється, Він прийде на поміч. Але мені такий після того став такий жовтий. Тато казав, я боявся на тебе дивитися, жовтий, як морква був. І та лікарша каже, віруюча, вези, хай обстежать, бо він каже, ти бачиш, що з твоєю дитиною. І коли привезли на обстеження, мене знов подивилися, і тато взяв ті обстеження, які до того робив, приїхав туди, і коли обстежили, нічого там нема, ніякої гематоми нема, нічого, іщезла, пропала.
І та лікарша каже, вона знала мого тата, каже, що ти робив зі своїм сином? Возив до бабки якоїсь? Каже, ні, я стояв на колінах і молився за свого сина. Іди, іди додому. І так покладай надію на Бога далі. За що, слава Богу, бачимо, що Бог робить чудеса, коли ми покладаємо надію на Бога і показує свідчення для, для тих, для тих людей, які з цього світу не знають Бога. Вони кажуть, ти ходив до бабки, ти що робив? Але коли ти кажеш з вірою, я надію покладав на Бога, я молився до Нього, і віра прийшла, і відповідь прийшла від Бога. Давайте в своєму житті будемо покладати надію на Бога. Я знаю, що кожен із нас на цьому місці може так само засвідчити, як і я, може так само засвідчити і сказати, я в своєму житті покладав надію на Бога, і приходила відповідь додому мого. Але я хочу сьогодні звернутися до твого і до мого серця, сказати, а може ти сьогодні проходиш якісь випробування і віри тебе не стало, може ти сьогодні відпустив руки свої і говориш, де Господь твой, коли він зайде додому мого, він же не приходить, він же мене не чує, може ти як і до, говориш, як і Яїр, все, не треба йти до мене додому, дочка вже моя вмерла, не треба йти, але Господь говорить, тільки віруй, тільки надію поклади на мене, я прийду до твого дому, я переступу поріг твого дому і явлю милість свою. Давай сьогодні, брате і сестра, будемо надію свою покладати на Ісуса, і Він прийде в твій дім, і буде радість, буде пир, будеш радіти і говорити, і славити Бога в своєму житті. Допоможе нам Господь покладати завжди надію на Бога. Сьогодні ми молимося за нашу країну. Ми бачимо, що відбувається в нашій країні війна. Нема миру, нема спокою, але хочеться разом з вами так само надію покласти на Бога, тому що є Господь, який є відповідаючий, який чує молитви твої мої. Так само Він хоче, щоб народ возвав, покликав, і прийшла відповідь від Бога. Я пригадую, коли ми були на одному зібранні, і Бог Духом Святим говорить, якби народ возопив, як Агар в пустині, то прийшла би відповідь для України. Бог би дав відповідь для України. А чого сьогодні народ не молиться? Чого сьогодні народ не вопіє, як Агар? Агар, коли Запіяла, коли вже бачила, відповіді вже нема, коли вже бачиш, що син помирає, нема води, тоді завопіяла, і тоді прийшла відповідь. О, давайте сьогодні будемо кликати, вопіяти до Господа, і прийде відповідь. Будемо схиляти коліна і молитися за нашу країну. Амінь.